Вітаннячко повторне. Знову вітаннячко всім грибникам. Знову у нас Орівщина. Знову букові ліси. Тільки тут ще де-не-де попадається якийсь грибочок. Був шалений вітер, він трішки поздував, перемістив листя, десь щось відкрилося, десь щось прикрилося. Грибочків вже особливо нема. Ось таких декілька перезрілих козариків, моховичків. Ну, цей козарик як на шістнадцяте листопада, на таку пізнятину, на таку пізню осінь, досить непогано. Інколи попадають і біленькі. Багато нема, по одному, по два, але люди ще знаходять. І ось мені вдалося, мені вдалося, мені вдалося знайти таке чудове хлоп'ятко. Дивимось, де ти там сидиш. Ой. Вони попроростали через коріння і практично нереально їх витягнути. Це вже другий раз. Ага. Ось. Бачите, ай, перестояв. Їх тут було. Був один, я думав два, але один. Ніжка червива. Шапинка добра. Ось такий ніби молодий красунчик. Але ніжка у нього червива, а голівка коренем дерева розірвалася на дві частинки. Ось такі знахідки. От тут уже трішки краще, зараз її обчищу, лишнє відріжу. Рости і виростай. Ну, це вже, мабуть, як то кажуть, грибний сезон явно буде закінчуватися, нині ще тепленько. Завтра, післязавтра вже холодрига. Це, мабуть, останні потуги осені видати щось нам і потуги матінки природи.
Шукаємо, десь ще попадається непоганий білячок, десь попадається непоганий боровичок, а також дубовики, синяки і старі усякі там підпеньки, вже такі аж ніякі. Це ніби виглядає ніби молоденький, але, але він вже не молоденький. Ну, якось так. Добренько. шістнадцяте листопада, околиці Орова. Мандрівка продовжується. І що у нас тут? Господи Боже мій. Неймовірно. Це просто неймовірно. Молоденький. Молоденький козачок. Вишневий. Болетус пінофілус. Неймовірно. На шістнадцяте листопада молодесенький такий грибочок. Чудеса, чудеса. Це просто чудеса. Молоденький. Один, одненький. Неймовірна краса. Просто неймовірна краса. Дай я тебе поцьомаю. Ти мій зайчик. Боже, який гарнесенький, який симетричний, яка неймовірна, яка неймовірна краса. Заради такого одного вже вартувало фу, проходити весь ліс. Так, так, воно того варте. Повірте мені. Хоча наїдку з нього там на один зуб, але тим не менше, це неймовірно. Це неймовірно. Це просто неймовірно. Ходи, моє дитинчатко, вмістився на долоні. Бачите. Ну що ж, мандрівка Орівщиною продовжується. Можливо, буде ще щось. А як не буде, то тоді, то тоді буде завершення. Тому що сьогодні, як на диво, ще трішки тепленько, але це вже, мабуть, буде кінець.